На четвертому другому каналі працює Городоцький телерадіопрес-центр і до вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». Сьогодні ми вам розповімо про таке. На Городоччині є школа, яка увійшла в перелік найкращих шкіл України. Споживча кооперація обирала керівника. У 15 років призер чемпіонату України. Цього тижня святкували своє професійне свято аграрії Городоччини. Місцевий поет Григорій Ференс видав нову збірку своїх віршів. І про ці та інші теми детальніше у наступних сюжетах наших кореспондентів. 17 листопада працівники сільського господарства відзначають своє професійне свято. Його відзначення – це визнання державою звитяжної хліборобської праці та вшанування людей, які знають справжню ціну хлібу. Адже селянин – це людина, яка прокидається задовго до світанку, бо необхідно поле орати чи худобу годувати.
Погодні умови можуть зашкодити аграріям зібрати вирощений врожай і коштів обмаль, щоб не лише посіяти якісне зерно, а й доглянути за полем. Проте на Городоччину прийшли потужні інвестори, які взяли на себе зобов'язання не лише вирощувати хліб, а й допомагати територіальним громадам виплачувати достойні заробітні плати своїм працівникам. Завдяки сільським трудівникам полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами, а в кожній українській оселі є і хліб, і до хліба. І святом Дня працівників сільського господарства підходить до завершення хліборобський рік, коли підбивають підсумки та намічають плани на рік прийдешній. Цьогоріч вал зернових склав 194,7 тисяч тонн, в тому числі ранніх зернових 100 тисяч тонн, що на 19 тисяч тонн більше, ніж у минулому 2012 році. Вагомий вклад в районний коровай внесли колективи агроформувань, аграрна компанія 2004. Урожайність ранніх зернових у даному підприємстві склала 49 центнерів з кожного гектара. Там також введено в дію комбікормовий та насіннєвий заводи. Гарні здобутки також у товаристві «Агропромтехніка». Традиційно з гарним врожаєм завершили сільськогосподарський рік колективи приватного підприємства імені Ткачука та товариства «Городоцьке». В галузі буряківництва найкращих результатів досягли у Ворівцях. Тут урожайність цукрових буряків склала 500 центнерів з гектара. На часі селяни готують землю під майбутній врожай та здійснюють догляд за посівами озимини.
Продовжуємо нашу рубрику «Чим живуть городоцькі територіальні громади і чим вони найбільше пишаються». Нагадаємо, рубрика запроваджена до Дня місцевого самоврядування. Цього тижня мова піде про Лісогірську, Чорнивицьку та Старопісочнянську сільські ради.
Я вже у Лісогірці проживаю 10-й рік. Дуже мені тут подобається, адже тут Зробили ремонт в школі. Мій син навчається в п'ятому класі. Я задоволена навчанням. Також тут є дитячий садок, де ми теж відвідували. Ніби все подобається, адже тут багато молоді.
Саме для молоді у селі робиться багато. Задля молодого покоління тут завершується капітальний ремонт будинку культури та вже відремонтували дитячий садок. Його малеча тепер відвідує іще більшою радістю.
Мені дуже подобається ходити в дитячий садочок. Я зранку швиденько біжу в дитячий садок.
Ми недавно що відкрилися після великого ремонту. Нам в цьому ремонті дуже допоміг Олександр Володимирович. Він нам дав багато нам матеріалів, якими скористалися і довели наш садочок до відповідної такої красоти.
У садочку постелили новий лінолеум, відремонтували стіни та стелю, замінили вікна і двері. А щоб зранку та після садочку діткам не було страшно йти додому, по всьому селу уже встановили ліхтарі.
Ми раді в селі, що у нас зробили дорожнє освіщення, що вночі в будь-яке время, коли йдеш, то вже хоч бачиш, куди вступаєш, і бачиш людину, чи йде напроти тебе, чи не йде.
Разом з тим керівник громади не зупиняється і, виконавши одну обіцянку, зразу ж намічає інше завдання.
Голова сільської ради у нас такий, що в нас кругом вона, кругом вона, кругом спитає, розкаже.
Нам потрібно добудувати нашу школу. Ви бачите, що за моєю спиною є будівля, яка колись мала будуватися, і так і вона завершилася на нульовій стадії. Нічого не зроблено. Хотілося б, щоб наші діти були в одному комплексі. Зараз у нас діти, наша школа розкинута в чотирьох приміщеннях.
Крім того, в аварійному стані знаходиться шкільна майстерня та дах одного корпусу школи, який до цих пір накритий старою черепицею, а його дошки вже прогнили та пошкоджені грибком.
Це приміщення було побудовано ще в 1964 році, введено в дію, і з тих пір ні жодного капітального ремонту не робилося. І тому потребує заміни даху.
До речі, в першому корпусі школи 2009-2011 роках був зроблений ремонт. Тоді відремонтували і їдальню, де харчуються не тільки учні початкових класів, а й усі школярі.
У нас в школі харчується майже всі учні, харчуються 66 учнів пільгових категорій, а 28 учнів, які харчуються за власні кошти.
Загалом ще у Лісогірці планують поремонтувати дорогу, відновити пам'ятник загиблим воїнам у роки війни та встановити ще одну водонапірну башту. Наразі подібні питання вирішують і в Чорниводах. Тут самотужки, не наймаючи інших працівників, роблять водовідведення на дорогах, обслуговують водонапірні башти та виконують різні роботи по благоустрою села, в тому числі й встановлюють ліхтарі. Всі ці роботи виконують четверо людей, які працюють при сільській раді.
Це два працівники, які виконують роботи по благоустрою населених пунктів, наших установ, медичного закладу, культури, дитячого садка.
Є в нас дві одиниці техніки, на яких працюють люди, це і екскаватор, тракторист у нас є, є відповідальний електрик.
Працює на території Чорниводської територіальної громади, а саме у Мудриголовах, ще й пилорама. Вже більше 7 років місцеві жителі можуть скористатися її послугами.
Ріжемо по таке, коли є можливість, є потреба, коли люди привозять до нас, скільки там, хто скільки має, стільки привозимо і ріжемо. То в сільській раді, на сільську раду щось там трошки ріжемо, то як є можливість людям.
А ось стара Пісочна зустрічає новим в'їзним знаком. Облаштували його минулого року. Цього ж річ тут нарешті вирішили проблему із продовженням автобусного маршруту від Старої Пісочної до Нової Пісочної. Це питання піднімалося вже більше 5 років, адже віддаль між даними селами майже 3 кілометра.
Звісно, це сприяли цьому, значить, при участі Олександра Володимировича Гереги. Ми не могли самі цього добитися, тому що це не в наших можливостях, не в нашій можливості сільської ради.
До речі, на даний час саме народний депутат України найбільше допомагає вирішувати численні проблеми у кожному селі. Тому й в селян в основному надія тільки на нього.
А Лісоводська загальноосвітня школа визнана флагманом освіти. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник та голова загальнонаціонального проекту «Флагмани освіти і науки України» Анатолій Толстоухов вручили переможцям щорічного конкурсу грамоти та медалі.
Директор Лісоводського навчального закладу Оксана Михайлова пишається учнями та вчителями школи. І на те є причина, бо школа завжди займає призові місця на різних конкурсах та фестивалях. Відтепер стала флагманом освіти України. Про досягнення, успіхи та напрацювання вчительського колективу є можливість дізнатися із цьогорічного видання про переможців конкурсу.
Кожного дня ми працюємо на те, щоб наша саме основне на дитину, щоб її розвинути як особистість.
Щоб стати переможцями конкурсу, необхідно було попрацювати учнівському вчительському колективу та дирекції школи. І ця плідна співпраця дала гарний результат. Долучилися до неї і спонсори.
Дуже дякую Олександру Володимировичу Герезі, нашому народному депутату, який зразу, коли я попросила для того, щоб вони підтримали, і оця сім'я Савенка Дмитра Михайловича, які нам вони проспонсорували нас, і ми отримали такий гарний подарунок, наша така спільна праця. Тому що показати це, що ми робимо в школі, одне, а ось щоб показали на всю Україну його, це інше. І це приємно, це зобов'язує наш педагогічний колектив, дітей зобов'язує до того, щоб працювати так, щоб не було соромно за щось, а от щоб наше молоде покоління дійсно росло здоровим, щасливим, багатим.
Напевно, й тому більшість учнів планують після закінчення школи повернутися сюди у якості вчителя.
Тут добрі вчителі, допомагають на контрольних роботах, дуже привітливі учні. У мене тут є дуже багато друзів.
А що би ти хотіла змінити в школі?
Змінити? Ну, не знаю. Тут, здається, нічого.
Так, ти би хотіла тут?
А хотіла би тут повернутися сюди працювати вчителькою?
Та дуже хотіла би.
Який предмет хотіла би викладати?
Я би математику.
Цьогоріч школа отримала гарний подарунок від сина колишнього випускника Дмитра Савенка – сучасні меблі для кабінету «Захист вітчизни» та два тенісні столи з усіма необхідним обладнанням.
Є традиції, різноманітні традиції. В першу чергу ми продовжуємо традиції двічі Герої соціалістичної праці Григорія Івановича Ткачука, який започаткував ще, коли він працював в нашому господарстві, подарував нашим дітям школу, все село наше подарував. І ось дуже приємно, що ці традиції продовжує сім'я Ткачуків, це Марія Григорівна і Василь Григорович. Але до цих людей, до цієї когорти гарних людей інші дивляться і також нам допомагають. І нам везе на це. Тому що навіть в цьому навчальному році от є така сім'я Савенко Михайла Михайловича, випускника 52-го року випуску. Його вже, на жаль, немає, ще в 2011 році його не стало. Але його син Дмитро Михайлович – це дуже гарний приклад, як виховав батько свого сина.
Для лісоводських школярів сім'я Савенків є взірцем доброти, милосердя, прикладом для наслідування. Адже син продовжує по стопам батька творити добро. Сьогодні важко перерахувати допомогу, яку надав Дмитро Михайлович для школи. Це спортивний інвентар, м'ячі, меблі, пластикові вікна і двері, комп'ютерні монітори тощо. Тут переконані, що завдяки таким людям школа житиме, адже це велике щастя жити і працювати сьогодні, дбаючи про завтра.
Продовжуємо випуск. Розбудова України як демократичної європейської держави висуває на порядок денний питання відкритості та прозорості владних інституцій, рівноправного партнерства та залучення громадян до формування і реалізації державної та регіональної політики. Питання взаємодії з громадськістю є також одним із ключових в угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, до підписання та імплементації якої готується країна. Зокрема, в тексті угоди визначено, що взаємодія держави з громадянським суспільством на основі партнерства необхідна для розвитку України як правової, демократичної і соціальної держави.
11 листопада відбулася зустріч голови районної адміністрації Володимира Свіжого з членами районного відділення спілки воїнів-інтернаціоналістів. Спілкуючись з активістами, голова адміністрації наголосив, що органи влади завжди будуть підтримувати спілку та інші громадські організації, діяльність яких направлена на розбудову району.
По налагодженню такої спільної роботи влади от району із цими організаціями для покращення стану справ, значить, вирішення тих чи інших проблем і людей, і, зокрема, кожного з вас. І тому я думаю, що на це сьогодні велику увагу і приділяє цьому питанню і голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха.
От, націлює нас, голів адміністрації, щоб ми такі зустрічі частіше робили, вислуховували проблемні питання, які сьогодні в нас є. А проблемних питань, я вам скажу, дуже багато, дуже багато. Ось і ну, будемо говорити так, що одним із напрямком нашої роботи районної державної адміністрації, районної ради, це є робота, значить, із вашою з організацією воїнів-афганців.
Очільник району проінформував учасників зустрічі про соціально-економічний стан району та охарактеризував перспективи розвитку Городоччини. В свою чергу воїни-інтернаціоналісти розповіли про основні проблеми, які, на їхню думку, необхідно вирішувати. А це і ремонт доріг, освітлення вулиць, покращення житлово-побутових умов колишніх воїнів-інтернаціоналістів.
Ми в даний момент допомагаємо батькам загиблих, допомагаємо, ну, відкрили недавно пам'ятник воїнам, загиблим воїнам в Афганістані. Цей, ну, як, чим можемо, допомагаємо.
Ви часто зустрічаєтеся отак з воїнами-афганцями?
Ну, стараємося чим почаще зустрічатися. Ну і зустрічаємося тоді, коли є якісь проблеми, рішаємо внутрішні проблеми організації.
Наразі виникли такі проблеми?
Ну так, да, виникають. Виникають. Зараз проблеми є і з квартирними питаннями, є інвалідам квартири мають, як, йдемо просити, щоб помогли це, і воїнам, афганцям. Ну і так, проблеми, які в людей наболіли, будемо рішати.
Голова районної спілки Микола Зацерківний розповів про діяльність організації, торкнувся проблемних питань, зокрема перевезення пільгових категорій громадян та необхідності збільшення фінансування організації з районного бюджету. А ще зауважив, що з нагоди 25-ї річниці виведення військ колишнього Радянського Союзу із Республіки Афганістан, яке відзначатиметься в лютому наступного року, потрібно провести районні заходи, відзначити учасників бойових дій грамотами та грошовими винагородами.
Люди мені поручили, щоб зібрати підписи, щоб побудувати таку 2 на 3 зупинку автобусну. Я віддав голові сільської ради, це до року і нема ніяких результатів. Тепер друге питання щодо водопостачання. Половину села немає води, а готова скважина є у нас викопана. Там люди десь дали гроші, скільки там треба, ну треба встановити Насос. Насос цей.
У закінченні зустрічі голова районної адміністрації запросив всіх присутніх колишніх воїнів-інтернаціоналістів до активної співпраці, взаємодопомоги у вирішенні повсякденних проблем нашого району.
І пенсійний фонд інформує. Управління Пенсійного фонду України в Городоцькому районі повідомляє, що згідно порядку подання та оформлення документів для призначення або перерахунку пенсій до документів додається паспорт та довідка про присвоєння ідентифікаційного номера. Даний порядок прийому документів діє з 2006 року. По пенсійних справах, призначених до вказаної дати, дані документи відсутні, а також трапляються розходження з паспортними даними та ідентифікаційними номерами. Для уточнення паспортних даних необхідно до 28 листопада поточного року донести в приймальню для громадян управління пенсійного фонду, кабінет номер 8, перший поверх, копії паспорта першої, другої, 11 сторінки та довідки про присвоєння ідентифікаційного номера для пенсіонерів, пенсія яким призначалася до 2006 року. Додатково повідомляє, що з 1 грудня цього року у зв'язку зі зміною прожиткових мінімумів будуть проводитись перерахунки пенсій, а тому Пенсійний фонд просить прискорити подачу документів до управління. В Городоцькому районному споживчому товаристві обирали керівника. Раз в 5 років підбиваються підсумки роботи правління і в результаті визначається, хто далі очолюватиме споживче товариство. 8 листопада керівництво облспоживспілки разом з кооператором району зробили свій вибір.
На звітно-виборчих зборах уповноважених РайСТ звітували і голова правління, і голова ревізійної комісії. Підсумок за п'ятирічний термін роботи виявився досить об'ємним. А от голову правління обирали всього за декілька хвилин одноголосно.
Безпосередньо на звітно-виборній кампанії, на дільничних виборах було запропоновано кандидатуру Галини Станіславівни Саврій. Переконливо в залі всі підтримали цю кандидатуру, мені дуже приємно.
У споживчій кооперації Галина Саврій працює вже більше 50 років та понад 20 років очолює районну кооперацію. Відтак кооператори впевнені, саме ця жінка зможе і далі гідно розвивати віддане їй товариство.
Це людина, яка оправдала себе як досвідчений керівник, відмінний спеціаліст, і під її началом трудовий колектив споживчого товариства добивається певних успіхів в роботі.
Разом з тим, сьогодні споживча кооперація переживає чергову реструктуризацію. Городоцьке районне споживче товариство підключилось до кооперативного проекту «Будьмо». В результаті тепер закупівля товарів товариством здійснюватиметься централізовано.
Це то, що споживча кооперація і робила в далекому минулому, ну, настали 90-ті роки, де був розпад Радянського Союзу і, безперечно, споживча кооперація в цілому переживала не кращі часи. Тому сьогодні ми вертаємося до гарних традицій.
За 2-3 роки, впевнений Віктор Ростиславович, ця система працюватиме на повну потужність. В результаті товари в магазинах РайСТ будуть ще кращими та дешевшими. А саме головне – покращиться обслуговування споживача на селі. Наразі саме таку мету на майбутнє ставить собі і новообраний керівник.
Я думаю, що плани на п'ятирічку правління районного споживчого товариства велике. Насамперед реструктуризувати всі підприємства споживчої кооперації, як торгівлі, так і громадського харчування, збільшити планові завдання, виконання завдань по товарообороту, а також покращення обслуговування сільського населення, тому що в нас в населених пунктах ще мало є магазини, які закриті, яких потрібно відкрити, відремонтувати і обслуговувати сільське населення.
Усього ж споживча кооперація району обслуговує майже 50 тисяч жителів. Частка споживчої кооперації у загальному товарообігу району за 10 місяців лише цього року склала майже 11%. Стабільно працює й торговельна галузь. Тут товарообіг за 5 років зріс на 166% і майже на 200% за 5 років зріс і роздрібний обіг в ресторанному господарстві.
Друге місце на чемпіонаті України з вільної боротьби. Такий результат привіз додому молодий спортсмен нашого міста Сергій Возний. Змагання проходили у Чернівцях з 22 по 25 жовтня. Сергій змагався у ваговій категорії 100 кг.
6 років тренувань і ось результат. 15-річний Сергій став призером чемпіонату України з вільної боротьби. Хлопець почав займатися цим видом спорту ще будучи в першому класі. Тоді на заняття він витрачав по 2 години тричі на тиждень.
Мені понравилося дуже боротьба тим, що можна зайнятися фізичним, ну, фізично і захистити себе можна і легше подальше жити.
До речі, у сім'ї Сергія цей вид спорту чоловіки обирають вже в третьому поколінні. Спочатку вільною боротьбою займався батько молодого спортсмена, тепер він та вже і його молодший брат.
Я вкушаюся своїм братом, що він ходить на вільну боротьбу, що получає призи. Я теж хочу бути таким, як він. В майбутньому теж хочу отримати призи.
У Сергія ж на сьогодні 18 медалів, майже 30 дипломів та грамот. А попереду всіх нагород кубок за друге місце у чемпіонаті України з вільної боротьби. На змаганнях Сергій був у складі збірної України.
Трошки тяжко було, було суперників 13, боровся з шістьма. Іменно фінал, і
Вихід за фінал, то були тяжкі.
За цю перемогу Сергій найбільше дякує своєму тренеру В'ячеславу Пантілеєву. Хлопець вважає, завдяки його методиці тренувань вдалося досягти такого результату. Тренер же додає, це спільна робота, адже рівень підготовки наших спортсменів значно відрізняється від тих, хто входить до складу збірної.
Багато дітей, які беруть участь на чемпіонаті України, займаються в спеціалізованих школах. Вони там тренуються вже ціленаправленно, 2-3 рази в день тренуються, є спаринг, всі умови, виїзди. Так що цей результат дуже гарний, який Сережка показав. Я надію, що в майбутньому мої вихованці теж покажуть такі ж самі результати. Але для цього треба всім багато працювати, так як і мені, так і дітям, підходити більш серйозніше до цих змагань.
Сьогодні Сергій уже студент. Цього року він вступив в Хмельницький педінститут на вчителя фізкультури та і далі продовжує займатися вільною боротьбою. Під час навчання у Хмельницьку, на вихідних у Городку з улюбленим тренером.
Поезії вічна краса. Під такою назвою Городоцькій районній бібліотеці відбулось нещодавно засідання літературної студії «Відродження», присвячене появі у світ чергової збірки віршів одного із городоцьких поетів.
Кожна книжка, яка виходить з-під пера місцевих митців слова, як наголосила директор Центральної районної бібліотеки Валентина Федлюк, це приємна подія для всього району. Цього разу поетична та письменницька еліта зібралася з нагоди презентації ще однієї збірки віршів «Гармонія» Григорія Ференца. До цього часу автор видав друком 4 збірки віршів: «Просто суєта», «Собор душі», «Чебрецева суть душі земної», «Душі так хочеться тепла», «Гармонія». Це п'ята збірка автора. Втім, як він наголосив сам, не остання. У творчому доробку Григорія Григоровича є ще чимало віршів, які чекають свого часу появи у світ. На засідання літературної студії завітали колеги та друзі автора, учні та шанувальники його творчості. Теплі слова вітання Григорію Ференцу з нагоди виходу в друк його збірки віршів «Гармонія» висловили й побажали плідної творчої праці та нових поетичних здобутків і видань директор Центральної бібліотеки Валентина Федлюк, колега Григорія Ференца, голова комітету профспілки працівників освіти району Ніна Чепковська, члени літературної студії «Відродження» поет Микола Думний та видавець Валерій Куфльовський.
Про нього можна говорити дуже довго, про його творчість. Адже Григорій Григорович – це один із поетів нашої Городоччини, творчість якого заснована на людській душі. І все, що б він не писав, як би він його не писав, воно все крутиться круг душі. Адже навіть його попередні збірки теж так і називаються «Душі так хочеться тепла», «Чебрецева суть душі земної».
Григорій Григорович – самобутній поет, неповторний. Його слово, звичайно, можна відрізнити будь-де.
Його спрямованість на конкретну особу, коли ти читаєш, ти розумієш і відчуваєш його погляд, і ті слова, які він закладує в кожен свій вірш, несуть позитивний заряд.
Григорій Ференс – це виходець із села Шишківці Городоцького району. Закінчивши Кузьминську середню школу, Чернівецький державний університет, за фахом викладач, за покликанням вчитель, за станом душі поет і патріот свого краю.
У нас була осінь золотава, а ще різниця в двох роках. В моїй душі була заграва, як той багрянець у садах. У нас була зима з снігами, морозами і заметілями, і приязнь була поміж нами з моїми планами, надіями. У нас була весна квітуча з піонами, що шматували душу. І кров в душі здіймала бучу, переконання із тобою бути мушу. У нас було загадкове літо. Думки елейні знов і знов робили в серці сотні міток, між нами починалася любов.
Григорій Григорович працював вчителем математики, заступником директора і директором шкіл у Городоцькому районі, на часі методист районного управління освіти, молоді та спорту, вчитель математики у Городоцькій школі номер 4.
Цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній інформаційний випуск. І 16 листопада телевізійники відзначають своє професійне свято, вітаючи своїх колег-телевізійників, тих, кого знає Городоччина, тих, хто залишається за кадром, хто монтує і видає в ефір телевізійні і радіосюжети. Зичу здоров'я, добра, натхнення у досягненні нових висот. Нехай новини будуть добрими, зарплати високими, ефіри вдалими. Добра, щастя і здоров'я зичу своїм колегам та усім, хто з нетерпінням чекає на черговий випуск програми «Городоччина». На все добре, дякуємо, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей в ефірі.